Андрій Сибіга говорить про те, що санкції мають вийти за межі 17-го пакету, і говорить про те, що необхідно знизити граничну ціну на російську нафту до $30 за барель. Ми бачимо, що зараз ОПЕК плюс збільшують серйозно видобуток. Розуміючи, що ми з вами тут не економісти, але тим не менше, $30 за барель, при тому, що економісти все ж таки гранично прогнозували поки що $40 за барель російської нафти. Наскільки реальна ця ціна і що для цього потрібно? Можливо, у вас є бачення, як дійсно можна знизити ціну, і якщо така ціна, тому що з того, що мені відомо, в російському бюджеті закладено $70 за барель. То якщо така ціна, наскільки це швидко вплине на путінську здатність вести війну в Україні? Тобто це ж процес якийсь?
Ну, не те, щоб ми з вами не економісти, я фінансист, також за освітою. Тому це питання також, в принципі, частково перебуває в нашій компетенції та експертизі.
Прошу.
Да, дійсно, ви абсолютно праві, країни ОПЕК плюс зараз планують, перш за все, Саудівська Аравія, збільшувати видобуток нафти, марки Brent. Це, до речі, не та марка, якою торгує Російська Федерація. Російська Федерація торгує маркою Urals, яка, ну, десь приблизно на відсотків 10 дешевша. Ну, вона ще рахується як більш тяжка нафта. От, але так чи інакше, ви абсолютно праві, що ці ціни взаємозалежні. І от якщо повертатись дійсно до цього санкційного пакету, який сьогодні прийнятий в Європейському Союзі, то можна констатувати, що направду це дуже гарний сигнал. Незважаючи не стосовно там якості цього санкційного пакету. Тому що допоки європейські наші партнери декілька місяців часу витрачали на бюрократичні складові запровадження санкційного пакету, впала ціна на нафту. Розумієте, в чому суть? Тобто не європейці вихолостали там, да, цей санкційний пакет, десь показуючи свою нерішучість. Ні, а питання просто в тому, що склались так обставини, і дійсно всі ті дії, які вони запровадили відносно санкційні, як 75 юридичних осіб, так і персональних фізичних осіб, і ще додали за того 200 кораблів на Російську Федерацію по великому рахунку так і не вплинуть, і тут я також погоджуюсь. Єдине, на що можуть вплинути, що все ж таки зараз гранична ціна на нафту виставлена попередніми санкціями стеля $60. Тобто усі, хто бажає, хто відповідно має ліцензійні умови, і так можуть торгувати з Росією нафту, припустимо, по зараз приблизній ціні в $55. Як європейські компанії, так і взагалі будь-які в світі, і це не буде підсанкційною якоюсь дією, це буде абсолютно законно. А от якраз ці санкції можуть просто-напросто перевести ці експортно-імпортні взаємовідносини, ну, експортні з точки зору Російської Федерації, в легальне поле, що їх можна буде контролювати. Але чи зменшить це надходження доходів від продажі Російської Федерації нафти в бюджет Російської Федерації? Ні, не зменшить по великому рахунку, але все одно так чи інакше спричинить певні тактичні, технічні проблеми Російської Федерації, оскільки все одно так чи інакше інструмент тіньового флоту, його використання є вигідний, і на цьому зараз базується один із китів обходу навіть майбутніх санкцій, які будуть запроваджені. І дійсно, от ви згадали про те, що Сибіга сказав за $30, якби був такий знижений поріг в цьому санкційному 17-му пакеті, це було просто ідеально. Але ми живемо в неідеальному світі. І я думаю, що можна сподіватись буде на зниження цього цінової стелі на продаж нафту на максимум в наступному пакеті. І то, відверто кажучи, давайте будемо реалісти, зараз говорять в Європі про зниження стелі з $60 на $50. Щоб ви розуміли, до повномасштабного нападу на Україну собівартість видобутку російськими компаніями нафти складала десь приблизно від $22 до $28. Ну, тому що різні технології, різні компанії, різне там фінансове навантаження і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, умовно кажучи, $30 це був 30-35 доларів, це був би ідеал, який би з одної сторони не вчиняв би тиск на бізнес, ну, тому що це б добича нафти все одно б не було б збитковою історією, і, до слова, це не потрібно і західним інвесторам, які також присутні в цьому кластері російської економіки. Ну, от, але з іншої сторони, дійсно, Російська Федерація не отримувала б від продажу цієї нафти надприбутки, які потім переплавляла на збільшення своїх мілітарних військових потужностей. Тому напрямок правильний по зменшенню цінової стелі. Це потрібно реалізовувати разом з нашими європейськими партнерами. І ще раз підкреслю, що сьогодні це був більше символічний вчинок відносно прийняття цього пакету, тому що скепсис, відверто кажучи, був після того, як Сполучені Штати в особі Трампа офіційно сказали, що вони не будуть, допоки триває дипломатичний процес, запроваджувати свої санкції. Дійсно був ризик того, що на цю позицію будуть озиратися із Європи. Але, як бачимо, європейці вирішили, виявилися набагато, набагато рішучішими, і тому, відповідно, всі перспективи подальшого санкційного тиску також є реалістичними. І знову ж таки, вже зараз говорять про 18-й пакет, і от там вже будуть дуже цікаві санкції, вони будуть банківські, вони, окрім того, що будуть первинні, вони будуть вторинні, і я б назвав, якщо вони будуть прийняті в Європейському Союзі в тому вигляді, в якому вони зараз анонсовані, це може бути один із найпотужніших і найруйнівніших санкційних пакетів для російської економіки. В чому там суть? В тому суть, що накладати зможуть бути санкції вторинні навіть не на країни, а на банки в третіх країнах, які допомагають воювати або обходити санкції Російської Федерації. Тобто будь-який банк в світі, який приймав участь в якихось куплі-продажу, наприклад, матеріалів чи контрабанди, чи закупівлі для підприємства ПК Російської Федерації, він потенційно може підлягати під ті самі вторинні санкції. Тобто це значно, значно ускладнить пошук грошей і відповідних і інвестицій, і можливості здійснювати контрабанду, паралельний імпорт для Російської Федерації.
Сьогодні ухвалили 17-й пакет санкцій. Володимир Зеленський вже подякував за нього. Урсула фон дер Ляєн не так давно оголосила про те, що вже планується 18-й. А тим часом Мерц закликає до того, аби Сполучені Штати долучилися зараз до європейського санкційного тиску. От на вашу думку, зараз все ж таки Мерц говорив з Трампом, і наскільки я розумію, що Трамп не проти посилення санкцій Європи і сам не долучається. От в чому тут історія, і чи можна сказати, що розмова з Путіним пройшла не дуже вдало?
Ну, навіть те, що розмова з Путіним не пройшла, можливо, як собі планував Трамп, Те, що, якщо пам'ятаєте, то американська сторона, Марко Рубіо це заявляв під час, ну, це каскада зустрічі в Стамбулі, там же були і паралельно і в Анкарі, і в Стамбулі, і в Анталії зустрічі. То він там заявляв про те, що Трамп хоче домовитись з Путіним про особисту зустріч. І як бачимо, що ні Путін, ні Трамп за наслідками <clears throat> цієї телефонної розмови про особисту зустріч жодним словом не обмовились. Це говорить про те, що сторони, хоча і співали дифирамби один одному в там публічному просторі і взаємозацікавлені, давайте скажемо так, в продовженні залишення в діалозі, да? Тому що, ну, очевидно, да, Росії потрібен вихід із санкцій, Трампу потрібно зберігати обличчя і при цьому вести свої паралельні треки там по Арктиці, природнім ресурсам з Росією і так далі. І про це, наскільки ми розуміємо, до речі, була в них розмова, ну, торкалися вони цього під час телефонної розмови, тому що частково і коментарі навіть самого Трампа були економічно спрямовані. Да? А тут навіть я собі десь записав був, що Трамп бачить Російську Федерацію одним із основних торгівельно-економічних партнерів Сполучених Штатів Америки. І він знову ж таки там співав дифирамби відносно там, наскільки безграничним є там економічні можливості Російської Федерації по створенню робочих місць, по потенціалу партнерства зі Сполученими Штатами і так далі, і тому подібне. Тобто мені здається, що по деяким речам Трамп, хоча і хотів отримати значущий прогрес, і в тому числі по російсько-українській війні, по врегулюванню, по своїм задоволенню своїх цих миротворчих амбіцій, він, ну, не вдалося йому це зробити. Тому він, використовуючи все ж таки цей дзвінок, реалізовував паралельні треки, які йому були цікаві, і здебільшого економічні. Більше того, навіть на Меланію там часу хватило, і після того він, маю на увазі Трамп, про це дуже так бадьоро розповідав під час прес-конференції. Якщо повертатись до України, да, що, скажімо так, про що домовилися в межах цього перемовного треку, от те, що мене найбільше заінтригувало, я відверто скажу, це те, що Трамп в межах того, коли він на прес-брифінгу розповідав про що ж йшла мова з Путіним, він сказав, що має бути розпочатий перемовний процес. І багато з коментаторів на цю його фразу відреагували досить лінійно, кажучи, так, а який же ж старт перемовного процесу, якщо Сполучені Штати Америки, от Трамп буквально нещодавно звітував про результати цих мирних перемовин за його модерацією на 100 днів після його інаугурації. Тобто цей перемовний процес йде вже давно. Потім деякі експерти почали говорити, ну, він мав на увазі там в Стамбулі, продовження Стамбулу. Як на мене, ні. Тому що Трамп чудово усвідомлює, що стамбульський трек буде використовуватись російською пропагандою не тільки в Росії, але й по всьому світі, як перемога Трампа, як перемога Путіна, перепрошую. Ну, тому що вони формулюють це як продовження перемовного процесу в Стамбулі 22-го року. І одночасно висувають ті самі умови, ті самі критерії, навіть для припинення вогню, як вони використовували і в 22-му році, які є абсолютно неприйнятними для України і неконструктивними для, ну скажімо так, позитивної перспектив продовження перемовного процесу. Тобто Трамп під час цієї телефонної розмови намагався перезавантажити цей перемовний процес, я прогнозую, що на новому майданчику. Цим майданчиком може стати Ватикан. Недаремно таку ініціативу висловив новий папа Лев XIV. Він показує себе як досить рішучий папа відносно молодому віці, у порівнянні, скажімо так, з попередниками. І більше того, там відбулася зустріч нашого президента, ну, першої леді, да, з новим папою вже після висловлення ним цієї ініціативи, що також є, ну, якщо не прямим, то опосередкованим маркером, що українська сторона також допускає можливість, ну, скажімо, да, наступного створення нової перемовної рамки уже не на майданчику Стамбулу, а на майданчику Ватикану. І, до речі, тут також потрібно відзначити, що Російська Федерація, їй ця ініціатива Трампа, як на мене, була дуже некомфортною. Тому ні у Піскова, ні у Лаврова, ні у Ушакова, ні у самого Путіна по наслідкам перемовного процесу Ватикан не фігурує, тому що, ну, все ж таки для них Стамбул є пріоритетнішим. В них там низька делегація з Медінським, вони можуть безкінечно затягувати перемовний процес в Стамбулі, перетворити його спокійно на Мінськ-2, І продовжувати воювати, при цьому імітуючи якийсь перемовний процес. Ну, тобто, це, по суті, те, чого добивався Путін. А Ватикан – це трішки інше. По-перше, все ж таки, це європейський майданчик, хоча і окрема країна, да, там і не є членом Європейського Союзу, але все одно знаходиться в Європі. Тобто вплив європейської політики все одно буде давати таке відчуття свого майданчику для перемовин. А для впевненості це немаловажно. Знову ж таки, новий папа буде амбітний в досягненні своїх цілей. І, в принципі, в цьому аспекті він може синхронізувати ці позиції з адміністрацією нового президента Сполучених Штатів Трампа. І давайте знову ж таки, я не вірю, скажемо, що я не вірю в те, що Путін і будь-яка перемовна група, яку, припустимо, делегує Москва в участі в такому новому циклі перемовного процесу, що вони зможуть папу безкінечно не водити за носа, так як вони, припустимо, це робили з Трампом, тому що тоді вони, скажімо так, в такому широкому, миротворчому, навіть церковному середовищі будуть зовсім не в гарному світлі. От враховуючи вище викладене, дійсно розмова Трампа та Путіна вийшла досить неоднозначною. Тому що з однієї сторони і Путін, і Трамп намагалися видати бажане за дійсне і казали, що це була дуже конструктивна розмова на дуже позитивних тонах. Але ж ми знаємо з вами, не один раз таке вже було, коли Путін, коли Російська Федерація каже величезну кількість компліментів, це говорить багато багатьох випадків про те, що вони не задоволені результатом цього перемовного процесу. І якщо дійсно Трампу вдасться переломити Російську Федерацію, що вони відмовились від стамбульського перемовної цієї ініціативи і перейшли на майданчик Ватикану, як на мене, це буде дуже відчутний і серйозний результат цього перемовного процесу. Тому що навіть Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, висловився з цього приводу, якщо пам'ятаєте, сказавши, що дійсно нам потрібно перше, це уникнути створення враження про пролонгації стамбульського перемовного процесу з 22-го року, тому що там, ну, дійсно не ті конотації, які зараз відповідають сучасним реаліям, і Російська Федерація видає це за Переможні перемовини, скажімо так, да, з умовами капітуляції для України. Ну і друге, в старт нового перемовного процесу, тобто, по суті, початок його з нового листа, не можуть бути задіяні, в тому числі американські і європейські партнери. І, відповідно, рівень делегації також ще на самому старту може бути погоджений, на щоб Російська Федерація не могла маніпулювати цими політиками, да, і управлінцями третього ешелону на чолі з Мединським. Тому що абсолютно для всіх очевидно, американська сторона дуже чітко про це сказала, та й наші європейські партнери в тому числі, про те, що продовжувати перемовний процес з Мединським без політичного мандату по факту від Російської Федерації навіть неможливо, коли вони навіть не можуть ставити на порядок денний питання про всеосяжний ceasefire, є абсолютно безперспективним. А саме це і має бути відправною точкою будь-якого політичного діалогу – припинення війни. Припинення, перепрошую, ну, бойових дій.
Є інша зараз думка, що дійсно з одного боку Сполучені Штати зацікавлені в припиненні вогню і зацікавлені не лише тому, що там вони дбають про українську безпеку, а тому, що, як пише видання The New York Times, якщо Трамп зараз послабить тиск на Путіна, поки що ми взагалі цього тиску не бачимо, якщо Трамп зараз не вирішить питання цієї війни, то потім Путін може становити серйозну загрозу для Сполучених Штатів, тому що Україною апетити Путіна не обмежуються, а для цього йому потрібно, відповідно, ослабити Сполучені Штати. Венс при цьому говорить, що США налаштовані вийти з перемовин, бо не збираються стояти на місці. От як ви зараз бачите, з огляду на ту ситуацію, яку я описала, чи можуть Сполучені Штати взагалі собі це дозволити?
Давайте сформулюємо це так. Простої відповіді на це запитання нема, воно дуже гарне. Тому, але Сполучені Штати зараз можуть собі дозволити набагато більше, ніж раніше. Тому що якщо ще, припустимо, коли Трамп звітував на 100 днів після своєї інаугурації про результати перемовного процесу і, по суті, нічого не міг сформулювати, тоді такий вихід був би катастрофічним ляпасом для самих Сполучених Штатів. І, по суті, констатацію абсолютно провальної політики Трампа в перші 100 днів. От, але, розуміючи такі політичні ризики, Сполучені Штати умисно понизили рівень своєї модерації, направили перемовний процес те, щоб саме вирішувалися всі питання напряму в двосторонньому порядку між Росією та Україною. Рівно про те саме під час останньої телефонної розмови вони проговорили з Путіним, що абсолютно знов ж таки влаштувало Російську Федерацію, тому що навіщо Росії такий модератор у особі Трампа, якому потрібно щось постійно давати, підживлювати його політичні амбіції. Набагато легше, знову ж таки, продовжувати воювати, імітувати перемовний процес, не мати якихось серйозних гарантів за столом і, типу, про щось говорити з Україною, причому абсолютно очевидно, що вони ніколи не виконують навіть про що там домовляються в межах такого перемовного процесу. Тому зараз, коли Трамп уже частково передав відповідальність за цю війну на європейців, і, до речі, він прямо про це знову ж таки казав по результатам свого спілкування телефоном з Путіним, що якщо його не задовільнить результати перемовних ініціатив, перемовної динаміки, то він дійсно може вийти з цього перемовного процесу, тому що це не його війна, як він формулює, що це не війна Сполучених Штатів Америки, що там туди затягнув Байден, і взагалі це відповідальність Європи. Тобто він уже зараз, як кажуть у нас в народі, собі починає соломку стелити туди, куди може впасти. І робить це з його сторони, в принципі, досить ефективно, тому що зараз відповідальність перекладається і на європейців, і на Туреччину як модератора, і, відповідно, на країни коаліції охочих та антипутінської коаліції. Тобто зараз Сполучені Штати виходять на абсолютно нове для себе позиціонування. Да, як великої країни, з думкою яку рахується найбільша економіка в світі, але не монопольний модератор, а отже і не та країна, яка монопольно буде відповідати так чи інакше за провал перемовного процесу. Тому тим самим собі частково Трамп, звичайно, розв'язав руки для того, щоб вийти з такого перемовного процесу. Але чи буде він це робити? Оце ж ключове питання. Я думаю, що ні. Я думаю, що його от саме такий статус буде влаштовувати, де він зможе давати відповідні свої коментарі, де він десь може, як і завжди, видавати бажане за дійсне, показуючи якісь результати для свого електорату, коли він зможе, в принципі, частково вже на найвищому рівні розпочати те, про що говорити, про те, що його дійсно цікавить з Російською Федерацією, це такі як Арктика, енергетика, там ядерне стримування, космічна співпраця. А от питання врегулювання російсько-української війни десь віддати трішечки на аутсорсинг. Чи вірю я в те, що, наприклад, Трамп, як він же обіцяв за наслідком цього телефонного зв'язку з Путіним, там ввести новий пакет санкцій, якщо його знову ж таки не буде задовольняти перемовний процес, або навіть він сказав, що підсилити Україну мілітарно, надавши їй багато зброї.
Направду, я мало вірив в цю історію, тому що все одно для того, щоб вводити санкції, для цього має бути якийсь економічний інтерес, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Із того санкційного пакету, ми про це, до речі, з вами говорили в попередніх ефірах Ненсі Грема, там, де планується 500% мита на країни, які допомагають Росії обходити санкції, перш за все попадає за рахунок нафти та газу Китай та Індія. А в межах там стабілізації взаємовідносин з Китаєм і навпаки перспективні взаємовідносин з Індією, в реалізацію цього санкційного пакету я взагалі як не вірив раніше, так і не вірю, ну як мінімум найближчим часом. Тому сподіватись на те, що він зараз запровадить ті самі там пекельні санкції, як вони там формулюють американці, ну точно не сподіватись не потрібно. Більше того, а навіщо Трампу витрачати ресурси, які він зараз так економить, як проводячи відповідні зміни в політики Сполучених Штатів всередині країни, так і коригуючи зовнішні контури, по суті відрізаючи від джерел фінансування традиційні ще з Ялтинського Потсдамського світу інститути м'якої сили, через які входило в кожну країну інтереси Сполучених Штатів, такі як там «Голос Америка», USAID і так далі, і тому подібне. І при цьому надасть Україні новий пакет озброєння, по суті, підтвердивши правильність політики Байдена, яку він постійно критикує, ні, я в це, відверто кажучи, не вірю. Тому Трамп, як на мене, буде зараз по можливості десь частково дистанціюватись від цього перемовного процесу, як я казав, і, можливо, десь через кісінджерівські неформальні канали комунікації розширити вже ті межі співпраці з Росією, перш за все економічні, які зараз є. Таким чином він і буде готувати ґрунт для перезавантаження вже взаємовідносин з Росією. А от тоді, коли сторони, можливо, домовляться, скажімо так, в межах, як мінімум, завершення ceasefire, да, всеосяжного припинення вогню, тоді може відбутись і та сама бажана, як для Трампа і для Путіна, зустріч на найвищому рівні, де Трамп остаточно зафіксує свою перемогу як миротворця, відповідно в реалізації цієї ініціативи по врегулюванню російсько-української війни. І от саме це і може стати ключовою відправною точкою для того, щоб Сполучені Штати остаточно вийшли з цього перемовного процесу з високо піднятою головою, що відповідно Щоб далі Росія і Україна, ну там, не знаю, за модераторством Європи чи без її модераторства вирішували вже питання російсько-української війни без залучення Сполучених Штатів Америки. А ми ж чудово розуміємо, що навіть якщо вдасться в межах там цього нового оновленого перемовного процесу вирішити питання про досягнення всеосяжного ceasefire, всеосяжного припинення вогню, то в будь-якому випадку до якогось мирного договору в межах будь-якого перемовного процесу на будь-якому майданчику чи в будь-якому форматі можуть пройти роки.